Усіх вітаю, друзі! В цьому випуску відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Динамо Київ отримала погану новину від УЄФА. Україна ризикує втратити команду в Лізі Європи. Друзі, а перед початком не забудьте лайкнути відео та підписатися на канал. Відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів та Ліги Європи УЄФА для Шахтаря та Динамо Київ. Давайте ж проаналізуємо потенційних суперників наших команд. Так, у Лізі Чемпіонів донецький Шахтар зіграє проти Баварії, Борусії Дортмунд, Аталанти, Арсеналу, П С В, Янг Бойсу, Болоні та Бресту. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич заявив, що Шахтарю вистачить вісім очок для проходу в наступний раунд. Ми ж не погоджуємося з Пушичем та вважаємо, що Шахтарю треба набирати більше балів. За середніми підрахунками, для того, щоб потрапити в двадцять чотири найсильніших команд Ліги Чемпіонів, треба набрати десять з двадцяти чотирьох балів. А якщо Шахтар хоче вийти напряму, то треба займати місце у першій вісімці. Для цього треба набрати чотирнадцять-п'ятнадцять балів мінімум. Давайте ж підрахуємо, скільки може набрати Шахтар. Гірники вдома зіграють чотири матчі. Проти Баварії буде дуже важко, адже номінально домашній матч пройде в Німеччині в Гельзенкірхені. Втім, нічию з такою Баварією вицарапати можна. Що стосується домашнього матчу з Аталантою, то поки команда Гасперіні не вражає на старті сезону. Аталанта програла і Торіно, і розгромно Інтеру чотири нуль, а враховуючи втрату багатьох лідерів, цілком імовірно, що в цьому сезоні на Аталанту чекає провал. А тому прогнозуємо перемогу Шахтаря у цьому матчі. В двох інших домашніх матчах Ліги Чемпіонів проти Янг Бойсу та Бресту Шахтар також зобов'язаний брати максимум шість балів. І того за домашні матчі Шахтарю під силу взяти десять балів, які гарантують гірникам мінімум раунд плей-офф однієї шістнадцятої. Якщо Шахтар хоче повернутися за топ вісім, то треба перемагати хоча б в одному матчі на виїзді, або ж з П С В, або ж з Болонією. І це також донечанам цілком під силу, якщо вони наберуть форму і не будуть так погано грати, як на початку сезону. В двох інших матчах проти Борусії Дортмунд та Арсеналу в Лондоні дійсно дуже важко набрати якісь пункти. Якщо Шахтар якимось дивом зачепиться буде в одному з цих матчів за нічю, то це буде цілком собі прийнятним результатом. Отже, наш прогноз, що Шахтар набере чотирнадцять балів в цій Л Ч та при гарному збігу обставин може застрибнути на восьме місце, яке автоматом виведе Шахтар в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. Що стосується київського «Динамо», то в Лізі Європи команда Шовковського зіграє з наступними командами. «Динамо» зіграє з Ромою, Лаціо, Сосьєдадом, Хоффенгаймом, Галатасараєм, Вікторією Пльзень, Ференцварошем та Ер Еф Ше в загальному етапі Ліги Європи. Головний тренер збірної України Сергій Ребров вважає, що «Динамо» під силу обіграти кожну команду та вийти в наступний раунд. Цитуємо Сергія Реброва. Шкода, що «Динамо» не змогло пробитися до Ліги Чемпіонів, але тепер кияни мають показати свій рівень в Лізі Європи. З усіма суперниками можна грати і перемагати. Я думаю, що можна сміливо ставити ціль виходу в плей-офф. Віра в це «Динамо» є.
Всі шість ігор у кваліфікації Ліги Чемпіонів я б однозначно заніс до активу «Динамо». До нового сезону команда підготувалася добре, сказав Ребров. Ми погоджуємося з тренером збірної, але вважаємо, що киянам все рівно буде непросто. Рома є Рома, незважаючи на будь-які проблеми. На виїзді з ними буде дуже важко розраховувати навіть на нічю. Буде дуже важко і в Іспанії з Реалом Сосьєдадом, який минулого року навів шороху в Лізі Чемпіонів. Втім, за нічю «Динамо» в цьому матчі чіплятися може. А от німецький Гоффенхайм на виїзді можна і перемагати. Так, це непогана типова німецька команда, але вона ніколи не стрибає вище голови. Динамівцям цілком під силу перемогти середняка німецької Бундесліги. Так само, як і турецький Галатасарай. Єдина перевага турків порівняно з «Динамо» – це домашня арена та яра підтримка своїх вболівальників. Тому все ж таки думаємо, що «Динамо» скоріш за всього розпише мирову в Туреччині. А от в домашніх матчах «Динамо» точно повинно набирати якомога більше очок. По-перше, ер еф ес точно треба перемагати, так само як і чеську Вікторію, яка не показала нічого видатного у зустрічах проти Кривбасу. Можна обігрувати номінально вдома і Ференцварош з Угорщини, а от з Лаціо буде непросто, втім за нічю динамівці також можуть зачепитися. Таким чином, прогнозуємо киянам п'ятнадцять балів в цьому розіграші Ліги Європи та місце в топ вісім команд і автоматичний вихід в одну восьму фіналу. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з таким оптимістичним прогнозом щодо наших клубів в Лізі Чемпіонів та в Лізі Європи? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. А тим часом Україна втратила ще одне місце в рейтингу УЄФА. За підсумком Єврокубкового тижня Україна набрала лише нуль цілих п'ять десятих очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Його здобуло «Динамо», яке зіграло в нічю з Зальцбургом. Кривбас поступився Бетісу нуль три і не набрав жодних очок в Лізі конференції. Відтак Україна опустилася з двадцятої сходинки на двадцять першу. Змістила Україну Сербія, у якої тепер більше балів, ніж в України. За спиною України також дихає Словаччина, Угорщина та Швеція. Особливо небезпечними виглядають саме скандинави, які зберегли аж три команди в Єврокубках. Україні дуже важливо зберегти місце не нижче двадцять першого, щоб ми мали хоча б одну команду в Лізі Чемпіонів та одну в Лізі Європи, а не одну в ЛЧ та три в Лізі Конференції. Адже тоді наш віце-чемпіон буде грати лише в третьому європейському турнірі. До прикладу, «Динамо» цього року не грало ні в Лі-, в Лізі Чемпіонів, ні в Лізі Європи. Відзначимо, що своїми негативними виступами цього тижня українські клуби встановили новий антирекорд. Дніпро один, Полісся та Кривбас припинили боротьбу у Єврокубках, не набравши жодного балу у цьому сезоні. Це новий антирекорд. До цього лише три українські команди в історії вибували з Єврокубків, не набравши жодного балу. Це Кривбас у дві тисячі першому, Таврія у дві тисячі одинадцятому та Олександрія у дві тисячі сімнадцятому. Зараз же за один сезон ми повторили досягнення за усі тридцять з гаком років. І наостанок коротко перейдемо до останніх трансферів У П Л за останній день трансферного вікна. Бразильський вінгер Фернандо Маседо, який останнім сезон грав в А П Л за Шеффілд, втік з Одеси та не стане гравцем одеського Чорноморця. За інформацією українських джерел, двадцятирічний екс-футболіст молодіжної команди Шеффілда ухвалив рішення залишити Одесу через повітряні тривоги.
Ворскла продала двох своїх лідерів-легіонерів. двадцятисемирічний албанський форвард полтавської Ворскли Таулант Сефері перейде в турецький клуб Бодрумспор. Трансфер відбудеться за півтора мільйони євро. Також полтавська Ворскла продала хавбека Самбу Сісаку у французький клуб Валенсієн, повідомив Ігор Бурбас. Сума трансферу сто тисяч євро. Клуб Колос Ковалівки підсилить атакувальну лінію нападником збірної Венесуели двадцять три Джованні Боліваром. Футболіст буде в оренді в Колосі іспанського Альбасете. Черкаський Л Н З офіційно повідомив про підписання ізраїльського форварда Осами Халайли. Гравець повинен замінити травмованого Асінора. Колишній виконавчий директор Дніпра один Андрій Русол офіційно працевлаштувався в Карпатах. сорокаоднорічний українець став директором львівського клубу. Друзі, а наостанок не забудьте лайкнути відео та підписатися на канал. Усім гарного дня та до зустрічі в наступних випусках.